Які маленькі чіпси. Дуже шкода. А у мене середнє. Це клас. Ого, Джейн! Так, про такі чіпси можна лише мріяти. Не переймайся, Менді, проте ти перша починаєш. Так, добре, подивимось. Ой, які вони кумедні. Такі маленькі. До речі, дуже смачні. Вони мені вже подобаються. Просто пальчики оближеш. Ох, здається, це надовго. Хочу насолодитись кожною чіпсинкою. Може, пограємо поки що? Давай, цуєфа. Ха, я перемогла. А ще я люблю співати. Можна навіть манікюр зробити. А ось і остання чіпсинка. Я все. Ха, дівчата заснули, а це означає, що я можу з'їсти і їх чіпси також. Ось це смакота. Гей, злодюжка, ану стояти.
What?
Ой, я щось пропустила?
Oh my God.
Стій, я сказала. Не зловиш, не зловиш. Як же тут спекотно. Ану стій, ти куди? Зачекайте, а хто за ким жениться? Моя пачка. Ні, моя. Дивись, з іншого боку має бути кетчуп. Нічого собі, як же круто. Давай подивимось. Давай. Ух ти, яка апетитна вежа з чіпсів вийшла.
Interesting.
Так. О, а ось ми і знайшли кетчуп. Давай швидше спробуємо. Давай. Ам. Ох, це просто смакота. Згодна. Дівчата, пригостіть мене, будь ласка. Пригостити? Ну ні. Ні за що. Блін, прикро. Ей, а чого це я засмучуюсь? У мене ж сама велика пачка чіпсів. Нічого собі. Виглядає вражаюче. А ми можемо дістати чіпси з цієї сторони. Клас. Захват. Згодна. Отак. Ось це я розумію порція.
Зупинитись неможливо. Хочу добавки. Стійте, а куди ділись решта чіпсів? Упс, здається, нас спалили. Злодюжки. Ну, зараз я вам покажу. А, рятуйся! Пощади! Яке малесеньке маршмеллоу, і лише одне. Оце я розумію розмір. Клас. Нічого собі. Так, можна зійти з розуму. Ось це пощастило. Джейн, починай зі своєї крихітки.
Interesting.
Знаєш, більше за все на світі я люблю шоколад з маршмеллоу. Тому приготую саме його. Упевнена, вийде смачно. І так, наливаємо шоколадне молоко. А потім додаємо маршмеллоу. Ось це буде смачно. Отак, я задоволена. Клас. Тепер твоя черга. Ура, ура, ура!
Interesting.
У мене також є прикольна ідея. Я одягну маршмеллоу на шпажку, а потім підсмажу її за допомогою руки залізної людини. Так. Вийшло ідеально. Аж із золотистою скоринкою. Та аромат чудовий. І на смак неймовірно. Кайф. Ого, я також хочу. Отак. От я все і з'їла. Менді, тепер твоя черга. О, так, нарешті, ура! Ну що ж, час побешкотувати. Ні. Та годі вам, дівчата, чого ви боялись? Ми тепер усі брудні. Не терпиться спробувати. Так. Зачерпну величезну ложку. Отак. Ось це кайф. Взагалі-то ми брудні. Все, все, пригощайтесь. Правда, можна спробувати? Звісно, тут на всіх вистачить. Ух ти, яка мила маленька пляшечка.
Нічого собі, це желе моєї мрії.
Oh.
Клас. Ого, ось це порція. А можна я почну? Ура! Кришку геть. Та спробуємо. Неймовірно. Дивіться, зараз буде бульбашка. Нічого не бачу. Добре, може, з допомогою лупи вдасться щось розгледіти. Так, це сама маленька бульбашка, котру я коли-небудь бачила. Думаю, ніхто не проти, якщо я спробую це розкішне желе. Боже, це смакота. Круто, щастить же. Як уже все? Там на дні ще щось залишилось. О, ні, у мене рука застрягла. Одна мить. Ну вже ні, тільки не пила. Все гаразд, я руку дістала. Ну, добре. Тоді зараз моя черга ласувати. Ох, яка м'ятна свіжість! Прямо мурашки по шкірі побігли. Дуже незвичне желе, але мені подобається. Фу, ось це так.
Oh.
І правда, мороз по шкірі. Дівчата, здається, я замерзаю. Нічого собі, як багато снігу. Здорово, але холодно. Треба утеплитись. Ага, підтримую. У нас справжня зима. Ага, проте можна в сніжки пограти. Клас. Це морозиво пахне гидко. Кошмар, я не буду його їсти. З розуму зійти. Менді, чур ти перша. От, дідько, серйозно? Добре. Сподіваюся, я зможу одужати цю маленьку порцію. Ой, яка гидота! Ні, я пас. Та ще чого. Взагалі-то у нас challenge. Які ви жорстокі. Добре, побажайте мені удачі. Мамочки, мені здається, мене зараз знудить. Все, я впоралась. Ну і сморід. Так, наче й правда все з'їла. Так. Браво, браво. От, дідько, це означає, що тепер моя черга. Яка гидота. Це і справді неймовірно мерзенно.
Oh.
О, придумала. Додам полуничний сиропчик і, можливо, стане смачніше.
Який смачний сироп. А ще додам цукерки Ньордс. Здається, виглядати стало куди апетитніше. Ну що ж, спробуємо. О, це і справді спрацювало. Ура! Молодець, Брітні, ти геній. Здорово як! Відірватись неможливо. Хто б міг подумати? Ну, от і все. Я все з'їла. А, побережись. Мамочки, вибач, Брітні, але тобі треба терміново заклеїти рота. Ось так краще. Тепер черга Джейн. Подивимось, як вона впорається з гігантською порцією. Цікавий хід. Так, тепер у мене коктейль, котрий залишилось лише випити. Ох, побажайте мені вдачі. Як же це огидно. О, ні. Не можу тримати це в собі. Який жах.
My God.
Так, їсти його було помилкою.